Християнська історія Криму розпочинається від самих апостольських часів. Першим із благою звісткою прийшов на ці землі святий Андрій Первозваний, якому за жеребом випало проповідувати, зокрема, скіфським племенам. Так він потрапив до тогочасних грецьких міст-колоній – Херсонесу та Феодосії. Інший подвижник ранніх часів християнства Климент, єпископ Римський. Учень святого апостола Петра та його наступник за проповідь серед жителів Риму був засланий до інкерманських каменоломень. Та й тут святий не відступив від розп'ятого та продовжував проповідувати. Чудеса відбувалися повсюдно. Тисячі в'язнів та охоронців увірували во Христа та прийняли хрещення. Та єпископа Климента було страчено, його втопили у морі. Але за молитвами християн щороку води розступалися, аби віруючі могли вклонитися його нетлінним мощам. Четверте століття, коли гоніння на християн по всій імперії досягли свого апогею, ознаменувалося служінням семи святителів херсонеських. Кожен з них після того, як попередника було страчено, безстрашно приймав святительський жезл. Незважаючи на безжальні гоніння, євангельська проповідь в Херсонесі не зупинилася. У сьомому столітті святий Мартин, папа Римський, борець з єресю монофелітів, був зісланий до Херсонеса імператором Єретиком, де й прийняв смерть. У восьмому столітті прославились праведним життям святителі Стефан, архієпископ Сурозький та Іоанн, єпископ Готський. Дійшли до нас відомості і про ченців-подвижників, які жили у Кримських горах, найбільш відомим з яких є преподобний Сава Сурозький. З Херсонеса розпочалася місія святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. Вони проповідували серед місцевих племен та, головне, склали абетку та переклали слов'янською мовою перші книги. Саме їм ми завдячуємо обрітення мощей святого мученика Климента Римського. За молитвами Кирила та Мефодія море розступилось і святиню було перенесено до Риму. Входить до сонму кримських святих і рівноапостольний князь Володимир, який прийняв у Херсонесі святе хрещення. День святкування Собору Кримських святих було започатковано чверть століття тому, напередодні ювілею тисячоліття хрещення Київської Русі. Відтоді ми відзначаємо його щороку, двадцять восьмого грудня, за новим стилем. Але за час, що минув з тієї дати, до сонму додались імена новопрославлених угодників Божих. Це і святий праведний Феодор Ушаков, і святитель Сімферопольський Гурій Карпов, і, звичайно ж, святитель Лука Кримський, лікар і архієпископ. Усі ці святі жили в різний час, і кожен з них має окремий день пам'яті. Але головне, що дає нам святкування Собору Кримських святих, це ще один привід для єдності. Адже ці праведники та сповідники були єдиними по духу. Святі землі Кримської показують нам, що спастися можна будь-де та будь-коли. Бо Христос вчора, сьогодні і по віки віків той самий.